двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року, Остер. Е, так, що зроблено? Зроблено, звісно, і багато і не дуже, тому що сьогодні свято, Трійця, тому не працювали, а вчора, звісно, трошки поработали. Із красивого. Е, цвітуть лілії, цвіте ця роза, хорошо пішла. Это. Е, пішли майори в рост посажені. Цвіте, конечно, не ухожено это. Какие тут лаванда. А, цвіте мальва. Вот. Тут мальва, мальва по всьому городу цвіте. Вот. Ну, цвіте тут. Е, далі побризаний був цей виноград. Е, він вже гарно зав'язався. В этом году дуже цікаво, що він дуже сильно опережає той. Його треба буде нормувати, руки не доходять. Сливи я не бачу, але вроді вони тут є. Чи на цій сливі, чи на цій сливі. Треба подивитися. Ну, десь вони були. Не багато, але були. Хоча тут я не бачу слив. Ладно. Пішли далі. А, отак було это. Тут в той дощ отак було хату. От. Тут посаджені петуні, вже викопані тюльпани всі. І петуні розростаються і будуть рости. Погреб ніхто не ходить, і дорога вже это, заросла. Так, що ще гарного? Тут красиво цвітуть. Э, я никак не выговорю это слово. Газания. Вот так вот, вот она. Цветы. Петунії пішли цвісти потихонечку. Оця роза нова буде цвісти. Я не знаю, як вона, не помню, називається, но там названня є, але вона зацвіте. Ромашки цвітають. Та календула буяє. Красиво. От. Далі пішли, пішли, пішли через виноград. Груші, груші багато. Груша буде в цьому році. Сама по собі росте. І собрали шовковицю. Шовковиця якраз це вже потрушена. От. Но ще буде ще на наступну неділю те же саме. Шовковиця буде.
От, вона красун висипається все. Обсипається. Вчора проредив більшу частину винограда і побризав. Оцей трохи боліє. Болів, точніше, это. Но лучистий зав'язався не сильно, но є. Львовський розовий теж не это. Буде одна гроздь здорова. І все. Оце ця картопля, яка була висипана, щоб не это. Отак вона буяє сплошним е, ковром. Що з це, з цього експерименту буде, я не знаю, але щось буде. Експеримент шарашений. Трошки буде лівії винограда, вроде как. І ландиш осипався, не знаю, що там буде, але грозді великі, може, щось буде. Привіт тобі, оціруємо этот Фенікса. І красота тут наконец-то. Он бачить, як вони цілуються. Щас шипне на нього і побіжить. Красота. Вон, кс-кс. Феникс, передай привет бабе. Скажи привет. Скажи, де моя каша? Кс-кс. А, на Веронику отвлекся. Вот тут сидять помідори, приживаються, вроде прижилися, ще в рост не пішли. Но в зіллі, но это, це другі помідори, те же саме зілля. Садиться після дощу, прям, прям садиться. Во. Цвіте фасоль. Красиво. Вот так от цвіте фасоль. Щось на ній буде. Конечно, это, не доходять руки прополоть. Оце буряк. От той, що побільше, то старий, що поменше, то новий зійшов. І, ну, буряки нормальні. От там далі то розсипались буряки, то это. Тут вроде как зайшла морковка. Не знаю, морковка чи не морковка, не буду дивитися, пішли далі. А, огурці пішли в рост потихенечку, трохи жовтіли, трохи это, но вроде как прижилися і будуть. Кукуруза подимається. Ну, тепер до картоплі. Це гранада. Гранада тільки-тільки збирається цвісти. Жуків немає. І вона, картопля зелена. Звісно, то, що ми її удобрили по листу, на прошлу неділю побризгали, то, звісно, дало своє, картопля зелена, красива. Дуже это. Даже ця, яка біла наша, вона потихеньку-потихеньку починає доганяти все остальное. Славянка, конечно, Это красота. Вот. Е, славянка. Зараз дощ іде, вона закрилася, але вчора вона вся була розкрита і красива. Королева Анна те ж саме. А, цвіте білим цвітом, красивим таким цвіточками. Зараз фокусується. Це королева Анна. Оце цвіте так славянка. В общем, картопля в цьому році, якщо засухи сильної не буде далі, то буде нормально. Поподнимались там георгіни, ну, зараз я тут покажу. Георгіни вже вище пояса, на глазах повиростали, красиві стоять. Сюди досаджували помідори. От, огурці трохи пішли в рост. От.
Знімаєш, дядьку?
Доброго дня. Бабі привіт, знімаю отчет.
Павловна!
<laughs>
Давайте не задержуйтесь там, ждем.
Вот так, чуєш? Приїжджай, тебе ждуть. <laughs>
Блини вже є, ловляться.
Вот, вот. Вот, так що это, тобі привіт від Феді. Піду я далі доснімаю.
Вона варить, уже згорає каша.
Огурці е, пішли в рост. Е, вже біла рання цвіла. Картопля вже повністю вже закінчила цвісти. І скоро, через дві неділі, можна буде вже пробувати її копати. От. Е,
Так чуєш, оце ж, я хотів попитати.
так, продовжимо. Помідори. Не підв'язували, не були палки, на наступній неділі треба вже буде підв'язувати деякі. І це. Укроп нормально пішов в рост, рвали. Горошок і щось не то з горошком, не знаю, що з ним робити. Это, це лук. Вот. Е, морковка красива. Салати, опять морковка. От, ну, помідори тут деякі вже цвітуть, і листя там жовтіло, і это, то есть, ну, я вчора побризгав їх ревусом, должны відійти і піти в рост. Е, дуже гарно цвітуть патісони. Тут, якщо роздивитися, то вони там отак. О, вже є патісончик один. Вже можна даже буде. Там.
І ще один патісончик вон маленький. І ще один патісончик. О, не бачили, не залазили, а вони взяли дерванули. Ми кабачки собрали. От. Чеснок, нічого ми з ним не робили, з чесноком. А, от сюди ще помідори пересадили. Отут, біля этого. Мальва підв'язана, щось не то з тою мальвою. Щось вона завалюється, ладно. Чеснок вже зав'язався. Один привеземо, покажемо. Трошки кінці жовтіють, але зараз дощі пройдуть, все буде добре з ним. Ой, так, собрали смородину красну. Не всю. Ті кусти, які нові там оставили, він їм ще в неділю спіть, а цю собрали. Цей куст і той куст собрали. Червона, чорна смородина буде тільки на наступну неділю, тому що вона ще, ще є зелені ягоди, їй треба сахара набрати, так що цукор вийде. Абрикоси ще не готові. Но будуть, будуть абрикоси. Їх пов'язалось, все-таки бризгати треба. Роза вже третю чи четверту неділю удивляє нас своїм цвітінням. Дуже красиво цвіте роза, прямо заглядіння. Собрали тут кабачки. Чотири кабачка вже пішло. Вот. Перевеземо, покажемо нормальні кабачки, все з ними добре. А Вероніка а, почала обрізати клубнику і красиво обрізала, дуже гарно. От, з клубникою все добре, не треба, треба за нею просто уход. Тут досадили перці е, Жанини. Сидять, ну, вроде прийнялись, не всі, ну подивимось. Оце хащі малина. Малина вже вище голови деяка. Її треба приріжати, але руки не доходять, поэтому не знаю. Це дерево ореха, то що Жанна дарила. Пішов він рост, красивий, так що може бути год чи два і будуть горіхи. Ой, що ще у нас? Обход закончим. Зібрали малини, трохи привеземо, трохи буде поїсти. Тому що вона от якось її вроді є, вроді вона буде. Вон такі малини є. Вон там красненька ще є. Хлорозить. Вон такий лист. Її треба чимось удобрити. Подивлюсь, чим побризгаю на наступний раз. Так. Тут теж побризав виноград.
Його треба пронормувати, тому що дуже багато пов'язалось. Половину позрізаємо. Е, дині сидять, пересаджені сидять, ждуть, ще в рост не пішли. Е, красивый цветочек. Ці анютины глазки. Мне нравится. Е, Вероника тут тоже повикапувала всі е, тюльпани, посадила петунії. Так, ця роза. Роза тоже така красива, прям, прям заглядіння. Якщо тут камера передасть її цвіт, колір, то буде, звісно, дуже багато рози цієї. Ей, настройся. О, все, така красива. Ну і абрикоса ще їй сидить і сидить ще пару неділь. Ну, абрикоси є, пов'язалися. От. Ну, це майже все. Майже все. Більше нема що показувати. Так що прийдемо, все розкажемо.